Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про аромати особисто для мене, які ідеально звучать з теплого шалика в момент, коли на вулиці прохолодно, ви шукаєте якогось відчуття затишку, тепла, хочете зігрітися, ну і зануритися в приємну якусь таку духмяну атмосферу і наповнитися її красою. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почну з аромату, який я неймовірно люблю вдихати з, довкола себе, з одягу. Ну і якщо ми говоримо про осінь та про прохолоду, з шалику, який знаходиться на шиї. І це аромат бренду Chloe Nomade Absolu. Це красивенний аромат про сливу мірабель, про дубовий мох, про давану, про мускус та звучання кедру. Елегантно, досить лаконічно, вишукано і супер духмяно. Як він красиво розкривається отут на зігрітій шиї, як він неймовірно класно проявляється, звучить. Це така краса, це така приємність, дуже хороший аромат. Я в величезному задоволенні від того, як він звучить та проявляється, і для мене він максимально красиво розкривається на шалику. Таким самим ароматом, який я дуже люблю відчувати себе, і мені подобається, як він розкривається на теплому шалику, це аромат бренду Escentric Molecules, молекула нуль один плюс імбир. Гаряче, пікантно, якось так цікаво, дуже динамічно, ефектно, нетипово. Ну, ця неймовірна волога, чиста деревина молекули Ізоє супер. Це поєднання з імбирем, гаряче десь якось гіркувато, так красиво, п'янко, духмяно. Ну просто я в величезному задоволенні, як аромат проявляється, звучить, і дуже його люблю відчувати поруч з собою та на собі. Таким самим красивенним для мене ароматом, який я дуже люблю відчувати на своєму шалику, це аромат Givenchy Irresistible версія Fresh. Я його, до речі, брала на літо в такій облегшеній, невагомій, прозорій версії, і мені здавалося, він буде дуже класно звучати в літо. Власне, так і було, але яким приємним моїм було здивування, наскільки красиво цей аромат звучить в прохолоду, який він об'ємний, в міру щільний, якийсь такий, знаєте, пружньо-духмяний. Троянда, ірис, рожевий перець, апельсин, приємна тональність мускусу. Як це красиво, елегантно, вишукано, затишно, якось так Е, ну, якось для мене не, не, не типово, дуже тендітно, пікантно, настільки красиво, що я от в величезному захопленні та задоволенні відчуваю цей аромат на своєму осінньому шалику, насолоджуюсь їм, ну і, до речі, оточуючим він теж дуже-дуже подобається. Таким ще самим красунчиком, який я дуже люблю слухати свого теплого осіннього шалику, для мене є аромат Giorgio Armani Si Passionse. Це знову красивий пере-, е, аромат про рожевий перець, про троянду, про жасмин, про ананас, про е, приємне звучання смородини, е, груша, ваніль, амбра, мускус. Класно, стійко, шлейфово і неймовірно духмяно. Неймовірно затишно, якось так розкішно. На холод цей аромат взагалі він якийсь такий красивий. Є в ньому оця приємна глибина ванілі, духмяність квітів, вибуховість рожевого перцю і оця така камерність, яку цей аромат створює довкола вас, вона настільки якась така тактильна, настільки комфортна та приємна, просто в величезному захопленні від цього аромату, і дуже люблю його відчувати на своєму шалику. Ну і фіналізує мою підбірку п'яти фаворитів, яких я от люблю слухати, відчувати поруч з собою на шалику. Це аромат бренду Chanel, версія, е, аромат Коко, версія в туалетній воді. Як це красиво, як це спецієво розкішно, як це породисто, як це по-шанелівськи. Є тут якась така трошки класична тональність, глибина. Це красивий жасмин, це красива гвоздика, троянда, це красива тональність конюшини, приємна спецієва глибина і якась така е, ніби підігрітість, коріандр, персик. Якось вони настільки всі красиво взаємоіснують з сандал, санталом, амброю, ваніллю, бобами тонка. Ну, настільки розкішно, настільки якось так шедеврально для мене звучить цей аромат. Просто неймовірний. Люблю версію більше в туалетній воді, знову ж, вона не така щільна, густа, елексирна, як парфумована вода, тому що парфумована вода для мене більше в зиму, в холод, в морози, в свята різдвяні, в глінтвейн, от цю історію. Тут теж це відчувається е, тональність, але вона ледь-ледь ніби бринить, манить до себе і ніби, знаєте, обіцяє щось приємне, радісне, хороше. І от так приємно носиком в шалик зануритися і відчути цей аромат, і він просто прекрасно проявляється саме на такому, на текстилі, от біля шиї, біля волосся. Фантастичне звучання. Ну і, власне, цей аромат закриває мою підбірку топ п'ять ароматів, які неймовірно приємно відчувати з шалика, шарфика, і які створюють дуже затишну таку, знаєте, духмяну атмосферу, в яку хочеться зануритися, хочеться її насолодитися, якось увібрати в себе, наповнитися, ну і далі генерувати щось хороше, позитивне для себе та оточуючих. Кожна з композицій неймовірно красива в своєму звучанні, вони прекрасно проявляються в прохолоду, виразно, ефектно звучать, подобаються як вам, так і оточуючим, справляють дуже таке позитивне враження на оточуючих. Кожна з сьогоднішніх композицій доступна до розпиву. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди. Я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми героями, аби ви їх також відчули довкола себе, можливо, також нанесли на шалик і занурилися в їх, в їхню красиву глибину і духмяну таку е, приємну е, тональність звучання. Е, якщо у вас є бажання познайомитися з цими ароматами і вам буде зручніше, можете перейти за посиланням під даним відео на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик. Я також ділюся там своїми ароматами, спілкуюся на біля парфумерну тему, ну і буду рада там поспілкуватися з вами також, поділитися своїми ароматами. Пишіть, не соромтеся. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Проявляйте активність в коментарях, мені неймовірно приємною буде ваша підтримка. В коментарях також залиште назви ароматів, якими ви насолоджуєтесь, коли вдихаєте їх з своїх шаликів, шарфів. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатись вашу парфумерну експертизу. Ну і по традиції, особисто від себе, хочу побажати вам приємних ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!